Понад шістдесят боксерів з різних куточків України зібралися в Луцьку, аби позмагатися за першість і вшанувати пам'ять героїв, які віддали свої життя на полі бою у війні з окупантами.
Ми проводимо благодійний турнір «Нескорені два». Турнір проводиться Павлюком Русланом, Роговським Русланом і Озеринським Дмитром.
Зокрема, на ринзі зійшлися спортсмени зі Львова, Рівного, Червонограду, Ковеля, Любешова, Ківерців та Луцька. Організатори вважають, що найголовніше завдання змагань – загартувати бойовий дух у юнаків.
Чому ми його проводимо? Щоб діти набрались трошки опиту в такий тяжкий час. Вони мали змогу, змогу проявити себе, показати школу боксу свого міста.
Учасники турніру діляться, для них, як спортсменів, дуже корисно було знову зійтися в бою з суперниками, адже в умовах воєнного стану будь-які змагання проводять нечасто.
Все дуже класно, турнір дуже класний, емоції зашкалюють. Що ще можу сказати? Продовжую в тому самому духу.
До слова, у турнірі брали участь хлопці від десяти до сімнадцяти років, провели більше тридцяти боїв у різних вагових категоріях і, відповідно, в кожній з них були переможці й переможені. Найбільше призових місць посіли боксери з Луцького клубу.
Перемогу здобуває Городецький Олександр. Синій кут.
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.